Ніколи чесна реакція не була політизована, але завжди емоційна. Вважаю, що емоції і роблять наше життя насиченим, яскравим, таким, яким ми хочемо його бачити. Дипломатії не місце в чесних реакціях, але це не означає, що не буде цікаво. Поїхали. Таке розщеплення. Так взяла прям тебе за горло. Зараз вийде бабця на оцих чотирьох ножках, знаєте, на оцьому ходніку. Матко єдина, і ще підняли її, і попід стели її там таскали. Акробатку. <laughs> Я заплутався. Та вона ж сексі така. Почнемо з позитивного Євробачення, нацвідбори в інших країнах, зокрема в Польщі. Скажу так, коли я почув, що вона через 30 років приїде знов на Євробачення, а в мене з математикою ну так собі не дуже, хоча я там можу додати двозначні числа, але через 30 років, серйозно. Я так пам'ятаю, що всі учасники Євробачення були 30+, я думаю, ще плюс 30 або 40, або якщо і там 30-40, і ще плюс 30. Я заплутався. Коротше, я уявляв, що зараз вийде бабця на оцих чотирьох ножках, знаєте, на оцьому ходніку. Зараз її виведуть на сцену, і вона почне співати. Але не так то все було, бо Юстина Стечковська, котра виграла селекції до Євробачення, не така вже й бабця, їй 53 роки, але зараз побачите, як вона виглядає, що вона співає, і ви будете просто в а.
Ranisz moje serce ty, który moją miłość masz za nic, naznaczyłeś sobie
Це вона так виглядає в 53 роки.
obudziłeś samotności krzyk.
Та вона ж сексі така.
Jestem Bogiem siłą moją, miłość, kiedy To we łzach tonie świat, który w swych ramionach zaginiony.
Така мілфа. <laughs> Збилась трошки по ритму, бо не було чіткого супровіду. Така висока нота, ви чуєте? Так, а це що таке? Макарена.
Jestem stwórcą twego ja, duszę zgubą twoim ocaleniem.
А голос хрипить тут. Ви почули, як так просідає трохи?
Przeznaczenie.
Але вона така сексі, від неї стільки енергії. Ух! Дуже таке легато двуге. А тут вже моя тема пішла. Фольк такий, роздрайв, йо! Вона ще й на скрипці грає. Таке розщеплення. Так взяла прям тебе за горло. О, Господи Боже, матко єдина, і ще підняли її до стелі. Акробатка Юстина. Я шокований, стільки всього в одному номері. Щось таке є в цій пісні магічне. Ой, поляци, ну ви в цьому році просто неймовірні. Браво, Юстина! <laughs> Супер, мені дуже сподобалось. У мене такі суперечливі відчуття з приводу того, що те, що ми побачили, це таки нафарширували всього в цей номер, все, що могли, всі тренди, всі якісь, я не знаю, те, що ми ярликами називаємо, так? І попід стели її там таскали акробатку. І оці були а-ля Бійонсе. Кожного року ми бачимо це із року в рік, вигибання оці шлюхасті а-ля Бійонсе. В тому році була Нуца.
В цьому році не постидилася Юстина теж лазити по сцені. Окей, ми все пробачимо, тому що є пісня. Зараз почнете казати, боже, немає в тій пісні слів, два слова, які вона співає, там, я не знаю, весь приспів. Gaja! Не вдалося, але окей. Навіщо я співав в цьому випуску? О, боже, стидоба. Коротше, аранжировка супер. Юстина виглядає в 53 роки супер. А ви знаєте, це ж такий ейджизм теж на Євробаченні, що ми очікуємо якоїсь молоденької співачки, типу, як ми слухали Мальта, Мальта, так? Польща не так страждає ейджизмом, як Україна. І я зараз поясню чому. Наприклад, в польському телебаченні є таке шоу, як Voice Senior. Це коли на шоу «Голос» приїжджають учасники 50, 60, 70, 80 плюс. А у нас нема чогось такого подібного. У нас хіба що на телебаченні бабуся або дідусь може корегу рекламувати. От. А в них на телебаченні, на польському телебаченні, бабуся або дідусь може рекламувати будь-що завгодно, від йогуртів до здорового харчування. І ми можемо що півгодини спостерігати, як бабуся або дідусь класно виглядають і щось нам рекламують, пропонують. Мають при цьому роботу, і ми розуміємо, що вони заакцептовані суспільством. А в нас ні-ні-ні, у нас всі молоді красиві. Ну, направду так є. Ну, якщо я помиляюсь, напишіть мені, хто в нас із такого поважного віку є на телебаченні, хто веде передачу якусь або, я не знаю, шоу. Бо я про таких не знаю. Я знаю, що ці всі Зіброви, Алли Кудлаї дають інтерв'ю блогерам, але я не бачу їх активності на телебаченні, наприклад, українському. Окей, повертаючись до Юстини. Юстина, ну, супер сексі, доглянута, підтягнута, видає нам хореографічні номери. До кінця пісні вона співає і танцює. Вона на сцені проявляє якусь активність, а не просто стоїть як берізка в полі. Хоча колись це виглядало зовсім не так. Якщо згадати її виступ 30 років тому.
Ну, то одразу видно, що Юстина чогось таки та навчилася, так? Як мінімум співати і задавати жару на сцені, так, робити у цей кач, давати багато енергії, заповнити собою. Я не знаю, наскільки це сподобається європейському глядачу, тому що вони такі чудні, вони завжди кожного року щось там вигадують своє. І якщо порівнювати Юстину з нашим циферблатом, зараз знову почнуться бла-бла-бла в негативних коментах під відео, що о, циферблат то, циферблат сьо. Послухайте, ніколи не знаєш, що очікує від тебе європейський глядач. Це правда, тому що не глядач насправді задає тренд. Тренд задає автор пісень, продюсери пісень, виконавці, сама пісня, врешті-решт. 100 раз її почуєш і вже відносишся до неї якось інакше, вже вона тобі починає подобатись. Тому від ротації теж багато чого залежить. Чи раз ти її почув, чи 150 раз ти її почув. Дуже багато факторів на це впливає. Кожен глядач, слухач зможе для себе знайти, що в циферблат, що в Юстині. Дуже багато класних свіжих ідей, і це якісна музика. Але окей, придумала, що вона Gaja, хай буде. Хай співає, що в неї якийсь особливий зв'язок з землею, що вона богиня кохання через відчуття, там, почуття. Окей, це все прекрасно, музика качає. Я взагалі люблю, коли за піснею стоїть ще такий антураж і якась основна ідея, як в «Диких танцях», наприклад, була, що Руслана така амазонка, дика енергія, дикі танці, все це дике, дике серце потім, боже, безконечна епопея. То саме у Юстини вона придумала, що вона Gaja. Окей, ну, треба в цьому підтримувати. Богиня кохання дуже, мені видається, дуже поетично. Чи відчули ви це божественне втручання за переслуховуванням цієї пісні? Я відчув, бо це моя тема, я люблю фольк, я дуже люблю, знаєте, такий поп і трошечки так приправочка така фольком. Мені так це дуже таке смачне. Як вам, пишіть свої чесні реакції, бо я завжди сижу тут, нахвалюю, а може ви не погоджуєтесь, то, будь ласка, запрошую вас до комунікації, напишіть про свої чесні реакції. А я, як завжди, бажаю вам берегти себе, слухати тільки класну, якісну музику і до наступних випусків «Чесна реакція».